Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Р Ф завдала удару по Волині. У Польщі склала присягу перша група добровольців Українського легіону. Р Ф отримала від Північної Кореї ракетні та артилерійські системи великої дальності. Слава Україні! В ефірі підсумки дня сімнадцятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. Захищаючи Україну, загинув сорокадворічний житель села Промінь Луцького району Володимир Копаєв. Захисника не стало чотирнадцятого листопада на території між позиціями сил оборони та позиціями військ держави-агресора поблизу населеного пункту Мартинівка Курської області Р Ф. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. сімнадцятого листопада ворог нещадно обстріляв Україну. Зокрема, під ворожою атакою опинилася й Волинь. Як повідомив голова Волинської О В А Іван Рудницький, в області постраждала енергетична інфраструктура. За попередньою інформацією, без жертв та постраждалих. Очільник області повідомив, що наразі усі відповідні служби працюють, триває ліквідація наслідків. На території Волинської області діють аварійні відключення електропостачання. Про це повідомляє ПРАТ «Волиньобленерго». Робота з відновлення електропостачання споживачів служби «Волиньобленерго» тривають. Серйозна аварія за участі чотирьох автівок сталася шістнадцятого листопада у селі Промінь, що біля Луцька. Про це повідомили у місцевих пабліках. Відомо, що у одній із авто знесло бампер, також постраждали інші транспортні засоби. На місці події працювала поліція. У Луцьку жінка випала із балкону багатоповерхівки. Як пише інформаційне агентство «Конкурент», інцидент трапився на вулиці Січовій. Медики діагностували у п'ятдесятишестирічної жінки низку травм, зокрема кататравму, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забої, переломи правого стегна. Постраждалу госпіталізували у Луцьку міську клінічну лікарню. На місці інциденту працювала поліція. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати українські міста та села. Російські війська масово атакували Україну. У низці міст пролунали вибухи, а внаслідок обстрілу є перші поранені. Для атаки ворог використав стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три та Ту дев'яносто п'ять. Їхній зліт зафіксували ще о п'ятій ранку. Ворог також застосував калібри та кинджали. Ворог завдав удару по Києву. Унаслідок падіння уламків у Печерському районі міста сталося загоряння на покрівлі п'ятиповерхового житлового будинку.
Міський голова Віталій Кличко повідомив, що постраждало двоє жінок, їх госпіталізували. Вибухи також зафіксували в Одесі. За даними моніторингових каналів, росіяни вдарили по місту. Унаслідок атаки в місті виникли перебої з електропостачанням. В місті призупинив роботу весь електротранспорт. Також ворог вдарив ракетами по Кривому Розі. У місті великі руйнування. Як повідомив голова Ради оборони міста Вілкул, є пошкодження в житловому секторі та двох школах. Виникли аварійні відключення котелень насосних станцій та декілька потужних гідроударів на мережах водо- та теплозабезпечення. Внаслідок ворожого обстрілу депо загинуло двоє залізничників у Дніпропетровській області. Ще троє залізничників поранено. У Львівській області через падіння уламків ворожої ракети у Червоноградському районі загинула шістдесятишестирічна жінка. На момент атаки вона перебувала в автомобілі. Росіяни під час масованої ракетної атаки завдали удару по Львівщині. Унаслідок обстрілу зазнала пошкоджень магістральна труба теплопостачання, а одна людина через ворожу атаку також загинула. Загалом російські окупанти здійснили комбінований удар по об'єктах енергетичного сектору України. Це понад двісті ракет та Б П Л А, з них сто сорок чотири знищені. Голова М З С Андрій Сибіга заявив, що К Н Д Р прагне обміняти свою участь в агресії Росії проти України на доступ до російських технологій у ракетній, ядерній та інших військових програмах. Як наголосив Сибіга, поглиблена військово-технічна співпраця Росії з Північною Кореєю та Іраном становить пряму загрозу не лише для Європи, але й для Південно-Східної Азії та Близького Сходу. Міністр також заявив, що за даними української розвідки, Пхеньян прагне обміняти свою участь у агресії проти України на доступ до російських технологій та інших військових програм. У Польщі склала присягу перша група добровольців Українського легіону. Про це повідомляють в Міністерстві оборони України. Бійці склали присягу на вірність українському народові на базі одного з навчальних центрів Збройних сил Польщі. Представник командування легіону Петро Горкуша розповів, що для добровольців це була особлива мить, адже рішення стати на захист України вони ухвалили свідомо та рішуче. Тепер військовослужбовці розпочали інтенсивний курс підготовки, який передбачає і вогневий вишкіл. Зокрема, відпрацьовуватимуть ситуацію ближнього бою. Міністерство оборони України ініціювало зміни в системі забезпечення військовослужбовців під час лікування та реабілітації. Про це повідомили у відомстві. Завдяки ухваленій Кабінетом міністрів постанові вдалося вдосконалити механізм надання покращеного харчування військовослужбовцям у закладах охорони здоров'я всіх форм власності. Постанова дозволяє забезпечити українських захисників харчуванням за стандартами військово-медичних закладів країн НАТО, навіть у цивільних лікарнях.
Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. В Удмуртській республіці, що в Р Ф, повідомили про атаку дронів. Вони, ймовірно, атакували завод «Купол», що розташований в місті Іжевськ, столиці республіки. Як пишуть росіяни, вибух пролунав на заводському цеху через падіння безпілотника. У будівлі пошкоджено скління, а одна людина зазнала поранень. Місцевий губернатор зазначив, що місцевий аеропорт працює у штатному режимі. Низка російських телеграм-каналів повідомила, що дрони поцілили по заводу «Купол», який розташований у місті. Р Ф отримала від Північної Кореї ракетні та артилерійські системи великої дальності. Деякі з них поставили в Курській області, де в боях проти Збройних сил України задіяні північнокорейські військові. Про це пишуть західні видання з посиланням на дані української розвідки. Протягом останніх тижнів К Н Д Р передала російським військовим близько п'ятдесяти ста сімдесятиміліметрових самохідних гаубиць, відомих як «Коксан», і двадцять оновлених двохсотсорокаміліметрових реактивних систем залпового вогню. Ці системи озброєння можуть вести вогонь снарядами на відстані понад шістдесят кілометрів. У Пхеньяні заявляли, що їхня модернізована Ер Ес Зе Ве тепер має високоточні боєприпаси, але це не точно. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникла проблема з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.